Гарно всім вечора, дівчата й хлопці, смачні ідеї для вечері. Думала, що його приготувати, а потім згадала, що я вчора обіцяла зробити м'ясо по-французьки, чи то м'ясо по-ковалівськи. От, значить так, що для цього треба? Ось у мене тут м'ясо, це курячий окорочок, два штуки я обрізала, так покришила. Можна ще дрібніше кришити, хто як захоче. Грибочків десь триста п'ятдесят грамів, шампіньйонів, чотири картоплини і майонез треба, і спеції. І форма приблизно така, чи в кого яка є залізна, жаровня, хто що придумає. А не придумаєте, то придумайте якось запікати, так як я колись робила, з пергаменту робила такі форми, пам'ятаєте? Можна з фольги робити. Взагалі-то, хто що як видумає. Значить, що я перше роблю? Це я кришу грибочки. Мені треба обжарити грибочки злегенька так. Я зараз ставлю на сковорідку, обжарюю грибочки. Ось так я кришу такими слайсами. І не забувайтеся, дівчата, що все приємне в дрібницях. Все буде добре. Головне вірити, надіятись, і все буде добре. Та сковорідка нагрілась, я викладаю туди грибочки, посолю, поперчу за смаком. Грибочки обжарюються, я в форму викладаю м'ясо. Хто яке любить, таке кладіть. Перчиком трушу м'ясо. Хто якими любить спеціями, такими трусіть. Мені донька завжди каже, що мамко, не забувайся за паприку і не забудуся. Ось так. Ще якісь тут для смаження м'яса. І відставляю. Картоплю я тру на отаку терку. Можна дрібнесенько покришити, хто як хоче. Картоплі я натерла, грибочки вже пожарила. Тепер далі що я роблю? Це я беру майонез, хто який захоче, і ось так щедро мажу спочатку м'ясо, ось так. Потім викладаю сюди грибочки. Я їх і солила, і поперчила, так що я нічого їм робити не буду. Ось так я викладаю. У мене вже духовка гріється. Це все дуже швидко, дівчата. Все дуже швидко. Тепер зверху я кладу картоплю. Можна більше, можна менше, хто як захоче. Можна було б і грибочки помазати зверху майонезом, але я завжди повторюю, що занадто то не є добре. А картоплю я зараз і посолю, І майонезу сюди покладу. Ось так. Спеції теж за смаком. Забулася купити свою улюблену спецію. Ну нічого. Буде не улюблена, а теж смачна. Так, я розправляю це все діло. Дівчатка підготувала. А ще в мене є кусочок сиру сто п'ятдесят грамів. Я зараз сюди ще зверху потру сиру. І теж ось так розкладаю, закутую ось так фольгою і ставлю в не сильно розігріту духовку, десь може сто п'ятдесят градусів. І, не знаю, хвилин може на сорок приблизно запікатися. Приблизно, дівчата, десь сто п'ятдесят чи то сто сімдесят градусів, щоб форма не лопнула. Якщо у вас керамічна чи то стекляна, так як у мене, але я ставлю ще на одну жаровню і на неї кладу фольгу, щоб, ну, мені пишуть, дівчата кажуть, що були випадки, що тріскалось то все. Ну, дасть Бог милує, може. Все буде добре. Все буде добре, дівчата, треба вірити, надіятись. Бо без віри не буває надії. Все буде добре. Ось таке воно, дівчатка, гарненьке, запеклося, пахне на всю хату. Маринка вигулювала собаку, я їй дзвоню, кажу, заходь. Так що зараз будемо вечеряти. Дівчата, пахне супер. Я довольна, якщо чесно. Ось таке. М. Дуже смачно, дівчата. М. Можна спеції, хто які хоче. У мене просто що сьогодні не було. Знову в магазині була і забулася купити свою любиму до піци. До піци те, що треба. Тут сир, тут і м'ясо, тут і грибочки. Чого я люблю цю приправу? Хоч мені кажуть, що запитують, її ніде немає. Запитуйте, вона є. В районі десяти гривень вона коштує. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Сьогодні я вечеряю Валентини. І Джесі за мною прийшла, да, Джесі? Яка добра. М.
То раніше наче такої не готувала.
Ні, я, я трішки по-іншому готувала таке.
Добренне. Да, бо по-другому зовсім.
А це з, з картоплею дуже смачно.
Інтересно.
Без картоплі я робила.
Да, вообще интересно.
З картоплею це тут все, просто все.